Лисичка подала у суд таку бумагу, що бачила вона, як попеластий віл на панській винниці пив, як мошенник брагу, їв сіно і овес, і сіль. Суддею був ведмідь, вовки були під судки. Давай вони його по-своєму судить трохи не цілі судки. Як можна гріх такий зробить. Воно було б зовсім на диво, коли б він їв собі м'ясиво. Ведмідь сердито став ревіть. А то він сіно їв!» Вовки забили. Віл щось почав був говорить, та судді річ його спочинку перебили, бо він ситенький був. І так оприділили. І приказали записати. Понеже віл признався попеластий, що він їв сіно, сіль, овес і всякі сласті, так за такі гріхи його четвертувать і м'ясо розідрать суддям на рівні часті. Лисичці ж ратиці отдать